Дуже важливо, власне, займатися питанням, ви назвали це словом агітація, розповсюдженням інформації про реєстр, тим, щоб про нього знали якомога більше людей, щоб знали, що він існує, для чого він існує, як він працює, як туди подати заяву. В жовтні минулого року ми започаткували так звану координаційну платформу громадянського суспільства з реєстром збитків, в якій бере участь понад п'ятдесят неурядових організацій, які займаються, власне, роботою з тими, хто постраждали від війни. Для нас це величезний інструмент, власне, в цій роботі розповсюдження інформації, побудови спроможностей інституційних для того, щоб якомога більше людей отримували підтримку в поданні заяв до реєстру.
Чи є країни, які публічно не підтримали ініціативу?
Е, ні, окрім, очевидно, Росії та невеликої групи країн, які, скажімо так, політично себе афіліюють чи узгоджують свою позицію з Росією, е, жодних публічних проявів несприйняття нашої роботи немає. Е, думаю, що всі чудово розуміють, що мова йде про, власне, роботу, покликану підсилити міжнародне право, принципи міжнародного права та принципи відповідальності за порушення міжнародного права, що є дуже важливим. А резолюцію Генеральної асамблеї ООН щодо цих питань, зокрема, в якій визнач... викладений заклик до створення міжнародного компенсаційного механізму та рекомендовано створити реєстр збитків, підтримало дев'яносто чотири країни-члени ООН. Цього достатньо, більш ніж достатньо, я би сказав, в якості такого політико-правового, політичного, можливо, навіть більше мандату для цієї роботи. В звичайному світі за цивілізованих умов такі інструменти мали би створюватися або за участю всіх обох держав, які беруть участь у конфлікті, або за рішенням Ради безпеки ООН. Жоден з цих варіантів не є доступним, власне, через позицію, яку займає Росія. Тож мусимо йти іншим шляхом, будуючи якомога ширшу міжнародну коаліцію держав, які підтримують ці питання. Чим більше держав бере у процесі, тим краще, але мова йде тільки про політичне обґрунтування, основний фундамент уже закладений.
Я б сказала так, що країни, які співпрацюють з Російською Федерацією, країни-агресори, вони, звісно, ніколи не підтримають реєстр збитків і глобальний компенсаційний механізм, але ці країни до реєстру збитків ніхто і не запрошував.
Наразі більшість європейських країн бере участь в реєстрі збитків, Євросоюз як організація, США, Японія, Канада, тобто майже весь демократичний світ бере участь в реєстрі збитків і вважає, що глобальний компенсаційний механізм є необхідним для відновлення справедливості для українців, держави Україна і юридичних осіб.
Чи є якась реакція Росії на створення реєстру?
Ми дізналися, що нещодавно Росія прийняла відповідний акт і визнала реєстр недружньою організацією. Прийняла рішення про те, що особи, які беруть участь у реєстрі в будь-якій формі, вони мають бути притягнуті до адміністративної і кримінальної відповідальності. Ну, я так розумію, в залежності від випадків. Ми якби бачимо в цьому позитив. Ми бачимо, що це ознака того, що реєстр рухається вперед, що глобальний компенсаційний механізм розвивається і що Росія дійсно бачить загрозу в тому, що підсанкційні активи можуть бути передані компенсаційному фонду для відшкодування заяв, зареєстрованих в реєстрі збитків. Тому ще раз закликаю всіх подавати заяви до реєстру збитків без зволікань. І я думаю, що Росія буде намагатися маніпулювати цим питанням в обговоренні мирного договору з Україною.
Реакція є, звичайно, ми чудово бачимо і розуміємо, що реакція, скажімо так, негативна. Росія визна... відмовляється керуватися принципами і правилами міжнародного права і відкидає будь-яку, поки що, що не менше, відкидає будь-яку свою відповідальність за порушення і за шкоду, яку вона завдає. Коли мова йтиме про розгляд заяв по суті, тих заяв, які ми збираємо, то, звичайно, ми би хотіли, щоб Росія брала участь в проєкті міжнародного договору, який зараз обговорюється державами. Ймовірно, буде вказано, що участь Росії можлива в будь-який момент, але, звичайно, за певних умов. Росія має взяти на себе чи погодитися зі своєю відповідальністю за е, всі правопорушення в Україні. Е, звичайно, ми всі в інтересах міжнародного права і цивільного процесу міжнародного тому, щоб Росія брала участь в ньому. Але якщо Росія відмовлятиметься, ну, ми не можемо це зробити за неї примусово, тож рухатимемося тоді своїм фарватером.
Чи інформація в реєстрі може бути доказами у міжнародному суді проти Росії?
Якщо йде мова про притягнення Путіна потенційно до кримінальної відповідальності, то я б хотіла відмітити, що доказова база, яка подається наразі до реєстру збитків, збирається з іншою метою, не для кримінального судочинства, а саме для відшкодування збитків, завданих агресією Росії. Але потенційно можна частину цих доказів або більшість цих доказів буде адаптувати і також врахувати в межах кримінального судочинства над диктатором. Тобто як додаткові докази після певної обробки, переробки, звісно, ці докази також можуть бути враховані.
Питання трішки з різних е, полів, е, так би мовити. Е, Ем ка ес займається е, кримінальною відповідальністю окремих фізичних осіб, окремих людей, які вчиняють злочини, е, які підпадають під юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Е, компенсаційний механізм покликаний е, забезпечити в першу чергу, можна її назвати цивільну відповідальність держави як міжнародно-правового суб'єкта. Звичайно, перетинання цих двох сфер існують, але вони не такі прості, як здається на перший погляд. Зокрема, і через те, що в кримінальному процесі і у нашому процесі виставляються зовсім різні вимоги до якості доказів, до ступеня доказуваності та інших юридичних нюансів. Але в нашому мандаті закладена можливість обміну інформацією та обміну доказами з іншими організаціями, які працюють у сфері забезпечення відповідальності за те, що відбувається в Україні, і з національними органами, зокрема з правоохоронними, і з іноземними, і з міжнародними. Тому цілком допускаю, що в майбутньому може бути простір для такої взаємодії, зокрема з Міжнародним кримінальним судом.
Чи може це відбутися, навіть якщо війна продовжуватиметься?
Формального зв'язку між цим немає. Ці механізми починають працювати, як тільки вони створені. Якщо вони запрацюють наповну, то і, відповідно, розгляд заяв і виплата компенсації також почнеться. Звичайно, ми всі сподіваємося, що війна закінчиться якомога швидше, але вона буде тривати стільки, скільки вона буде тривати, і кожного дня завдається шкода, гинуть люди, руйнується майно, і все це потрібно врахувати, і все це дає підстави для компенсації.
Поки триває війна в активній фазі, важливіше спрямовувати грошові кошти за рахунок відсотків на знерухомлені активи на потреби оборонного комплексу. Треба втримати лінію фронту, виграти війну, а після цього Вже мають гроші бути передані компенсаційному фонду для виплати репарацій. Поки що немає в статуті реєстру ніяких обмежень щодо якоїсь дати, коли має закінчитись прийняття заяв. Також Рада не встановлювала ніякий дедлайн, що прийняття заяв, скажімо, має закінчитись в певну дату. Далі питання, яке дуже важливим є наразі і яким також займається реєстр збитків, це, скажімо так, лідерство в процесі створення компенсаційної комісії. Вже є певні позитивні зрушення. Як ви бачите, Україна вже отримує транші зі складних відсотків, нарахованих на знерухомлені активи Російської Федерації. Наразі ці транші використовуються для посилення обороноздатності України. Тобто, по суті, вже є доступ до відсотків, нарахованих на підсанкційні активи, проте поки що ці гроші виділяються на потреби оборонного комплексу України. І в цьому є великий сенс. Якщо ми втратимо контроль над нашою територією, ніяка відбудова і ніякі репарації сенсу не матимуть. Тому загальне бачення політиків міжнародних, яким вони поділилися з нами, це те, що гроші будуть виділені на репарації після завершення активної фази війни.
Чи є приклад у світі, на який орієнтувалися при створенні реєстру?
Такі приклади є, їх небагато і вони далеко не завжди можуть бути взяті для, для нашої ситуації через безліч різноманітних обставин. Але, напевно, приклад, який підходить більше всього, це так звана створена в дев'яносто першому році компенсаційна комісія ООН, яку Рада безпеки створила для того, щоб адресувати наслідки вторгнення Іраку в Кувейт. Спосіб створення цієї комісії зовсім не такий, як у нас, але її модель і те, як вона працювала, великою мірою для нас є, власне, певною моделлю, яку ми можемо використати і уроки, з якої ми беремо. Вона для нас важлива, тому що вона одна з небагатьох, хто адресував такий великий міждержавний конфлікт, міждержавну війну. Компенсаційна комісія ООН за тридцять один рік своєї роботи опрацювала понад два мільйони заяв, тобто також порівняно великий масштаб, такий, як, як десь і ми розраховуємо, у нас, очевидно, цифри будуть більшими. Тому, незважаючи на те, що комісія почала працювати в дев'яностих, тобто мова йде про зовсім інший рівень технологій, Методи роботи цієї комісії, опрацювання саме заяв у масовому форматі, коли мова йде про сотні тисяч, мільйони, це те, що ми дуже уважно вивчали і продовжуємо вивчати, і сподіваємося мати можливість застосувати.
Найскладніший був перший рік роботи. Наразі ми почали вже другий рік роботи, і я дивлюсь назад і дивлюсь на те, скільки ми всього встигли зробити за перший рік. Бо було дуже складно розробити фактично з нуля всі документи для того, щоб забезпечити прийняття заяв за всіма категоріями збитків, яких сорок п'ять. Треба було врахувати специфіку України в тому, що тут війна триває. І сума збитків зростає з кожним днем. Тобто треба було передбачити механізм доповнення заяв в процесі, подання заяв щодо одного і того ж нерухомого майна вдруге, наприклад. Треба було врахувати специфіку у випадках, якщо майно власника зруйноване, а далі воно продане третій особі, визначити, хто в такому разі має право на компенсацію. Ми визначили, що власник. І такі всі випадки дуже складні, які навіть, можливо, ніде в світі і не відбувались до цього, треба було врахувати в формах і в правилах подання заяв.